Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Найцінніше – це час життя людини. Як ми його витрачаємо, залежить від кожного з нас, особливо він цінний під час війни, де дорога кожна хвилина. Її не повернеш, не загальмуєш. Нерідко це вартує життя, пише генерал Омельченко. Цінуючи свій час, все-таки вирішив потратити його на Зеленського, щоб послухати його останню прес-конференцію, знаючи наперед, що нічого розумного і толкового від нього не почую, але професія зобов'язує. Хоча понад 2 години були вимкнуті на вітер, коту під хвіст не жалію. По-перше, ще раз переконався у своїх попередніх висновках, кого ми маємо за главу держави. Повного дилетанта, я ж не тряпка. До цього Зеленський був я не лох, бо не втік. По-друге, українську мову так і не вивчив, розумових здібностей не вистачає, розмовляє трохи краще Азарова, але набагато гірше за Яника. Більше про це тут. І по-третє, найголовніше, подальше перебування нашого піаніста при владі – це реальна загроза втрати незалежності України. Загальний висновок підсумкової прес-конференції – бездонне дно. Ніяких перспектив, повна стагнація, відстій. Запрошені були лише лояльні до влади журналісти, опозиційні і незалежні акули пера, наприклад, Юрій Бутусов, Олена Курбанова та інші, не отримали дозволу бути присутніми на прес-конференції. Рекомендую подивитися аналіз прес-конференції Зеленського, який робив Роман Безсмертний. Переконаний, що чим швидше клоун Ада повернеться назад в 95-й квартал до свого музикального інструменту, тим краще буде для нього і для українців. Це єдиний шанс порятунку України. Тому вкотре нагадую про негальну потребу усунення Зеленського з поста президента України. Конституційний шлях порятунку України полягає в наступному. Нагадую звернення до нього. Володимира Три просив звертатися до тебе по імені і на ти. Як ти дивишся на мою пораду добровільно подати у відставку з поста президента України і виїхати за кордон на постійне місце проживання, де ти і твоя сім'я мають нерухомість? Від цього виграє в першу чергу Україна, українці, і ти не програєш, уникнеш суворого судового покарання, довічного ув'язнення за вчинені тобою злочини. Переконаний, твоя відставка – це порятунок України і пришвидшення очікуваної українцями перемоги над російськими окупантами. Після твоєї відставки ніякого хаосу, безпорядків і політичної нестабільності не буде. Це я тобі гарантую, Володимире, відповідно до статті 109 Конституції України. Проголоси особисто заяву про відставку на засіданні Верховної Ради. З цього моменту твоя відставка набуває чинності і не потребує голосування у парламенті. Виконання обов'язків президента України на період до обрання і вступу на пост нового президента України покладається на голову Верховної Ради України, статті 108, 109, 110, 111 Конституції. В нашому випадку на Руслана Стефанчука.
Оскільки він, як і ти, є повним дилетантом і профаном в оборонній, безпековій, військових, воєнних і дипломатичних справах, враховуючи, що країна знаходиться в критичному стані, Стефанчук тут же подає у відставку з посади голови парламенту і залишається народним депутатом. Після цього народні обранці, не гаючи часу, обирають головою Верховної Ради народного депутата, який має досвід в оборонній, безпековій, міжнародній, дипломатичній і військових сферах, гарні контакти і зв'язки з політиками НАТО, ЄС, США, Великої Британії, Канади та інших країн і вільно володіє англійською мовою. Думай, Володимире, добре думай, не доводь ветеранів війни і військових до крайньої межі. Нагадую, ніхто в Україні не може узурпувати державну владу. Стаття 5 Конституції, згідно з загальною декларацією прав людини, прийнятою Генеральною асамблеєю ООН 10 грудня 1948 року, документа ООН ПС 217А, кожна людина має право вдатися до останнього засобу до повстання проти тиранії і гноблення. Загальна декларація є частиною національного законодавства України, стаття 9 Конституції. Володимире і панове депутати, сподіваюся, що вибухи гранат у сільраді на Закарпатті ви почули. Не доводьте військових діяти проти вас у стані крайньої необхідності за законами воєнного стану. Пощади не буде нікому з корупціонерів, мародерів, колаборантів і зрадників. В полон їх брати не будуть, будуть самосуди. Володимире, по-батьківськи застерігаю, що у випадку вчинення тобою дій, які захисники України можуть розцінити як реальну загрозу втрати незалежності України, тебе і керівника твого офісу Єрмака може спіткати трагічна доля диктатора Йосипа Сталіна. Отруїло оточення. Президента Румунії Ніколая Чаушеску військові розстріляли разом з дружиною, а лівійського вождя Муаммара Каддафі повстанці розтерзали і вбили двох його синів. Чи президента Іраку Саддама Хусейна повісили за рішенням суду. Вони мали й майже 100% підтримку свого народу. Я особисто тобі цього не бажаю і не хочу, щоб таке трапилося з тобою. Володимире, а як ти дивишся на пропозицію українського СМЕРШу спокутувати кров'ю свої провини перед українським народом на фронті, враховуючи те, що ти 4 рази ухилився від призову в армію під час мобілізації? Володимире, якщо ти добровільно залишиш пост президента України, ми гарантуємо тобі спокійний виїзд за кордон та постійне місце проживання до Ізраїлю, Італії, Великої Британії, США та в іншу країну. Це буде своєрідний акт народного помилування тебе. Думай, Володимире, прошу тебе як сина, реалізуй запропоновану мною конституційну формулу порятунку України. Прийди на найближче засідання сесії Верховної Ради і відповідно до статей 108 і 109 Конституції України особисто зачитай українською мовою заяву про свою добровільну відставку. Вибачся перед українським народом за брехню, маніпуляції, популізм, Голобородька, порушення конституції і законів, прав і свобод, політичні репресії, непідготовку до війни, здачу півдня країни і людські жертви. І ще багато за що тобі треба буде покаятися. Вибачся за батька, який образив українців, обізвавши їх тупою біомасу, і йди з Богом з поста президента України, за який ти, як сам говорив, не тримаєшся. Володимире, послухай до своєї дружини, яка заявила іноземним журналістам, що вона не хоче, щоб ти був президентом на наступний термін або на наступні два терміни. Володимире, зроби цей мужній крок, подай у відставку. Це стане порятунком України і звільненням тебе від відповідальності.
Уваж свого батька, який публічно заявив, що тобі президентство до одного місця, і ти в будь-який момент кинеш цю фігню президентство. Сподіваюся, що ти і сам зрозумів, що пора повертатися в 95-й квартал, де тебе зачекався рояль. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.